Розумієте, це зараз так у нас вже вийшло, да, що і, допустим, я там бізнес люблю, і нішу люблю, да, тому що бізнес і ніша — це різні речі. І виходи, і так далі. Да? Але це не значить для е, багатьох, бо коментарі пишуть, е, головне любити свою справу, і все вийде. Абсолютно не так. Я вам так скажу, я займався бізнесом, який не любив. І якби мені сказали, що я буду ним займатися, там, коли мені двадцять чотири роки було, я його місцями навіть ненавидів. Не бізнес. Бізнес я любив, нішу. Не були моменти, я її ненавидів, чесно вам скажу. Але був прибуток, все работало, все нормально. І тоді я точно зрозумів, що ти можеш любити свою нішу, прям з любов'ю починати все, ой, там я так люблю і так далі. Це ти просто продукт любиш, в продукт влюблений. Но це не значить, що точно получится. Можна любити і точно не получится, а можна не любити, і бізнес-модель буде робоча, все получится. Не обязательно. Воно може бути і так, і так. <laughs> Можна любити і не получится, а можна не любити і получится. І це супер класно, коли ти і любиш бізнес, і любиш в бізнесі свою нішу, і в тебе получается. Це прям клас вообще. От, он, от на даний момент я люблю от все. Але я проходив різні стадії, і повірте, що е, е, можливо будь. Саме головне не любить там нішу, а не любити. Мастерству надо учиться, потому що ніша — це ж не бізнес, це одна із составляющих бізнесу, просто ніша.